Різдвом вже пахне, пампушками, матусиним калачиком духмяним. Дідух готується до свята, щоби його заніс до хати тато. Та не у кожній хаті свято, бо на війні давно вже тато. І брат, і дядько, і дідусь, за них уклінно я молюсь. Чекає мати свого сина, а батька жде уся родина. І стіл накритий, коляда, а найрідніших ще нема. Вони боронять нашу землю, вони дарують нам Різдво. Вклоняємось захисникам доземно. Нехай звершиться вже добро, нехай настане мир в моїй країні, і щоб не було горя і біди, хай процвітає щастя в Україні і зникне чорна тінь війни. Ця мрія, що для всіх одна, нехай здійсниться до Різдва. Так щиро моляться всі люди. Я знаю, перемога буде.